Чого я ще не зацепив на цьому двигуні? Форсунки. Як вони ходять?
Рівно.
Красавчик. А взагалі, як довго?
В залежності від того, яке ти паливо туди заливаєш. Тут я вставлю всі п'ять копійок, тут форсунки, вони підлягають ремонту. І, в принципі, цінник на них більш-менш нормальний. Тисяч двадцять капремонт всіх форсунок п'ятьох. Ну і е, ще одне таке питання, яке цікавить завжди людей, які купляють машини, е, коли вони до нас, до нас приїжджають і ми робимо діагностику, це запотівання двигуна. Щось тече, щось не тече. Оце ще така дуже серйозна ситуація. Ну, я вважаю, що дизель, який ідеально сухий, і в нього нічого немає, ніяких там попрілостей і по яких-то п'ятин масла, підозрілий дизель. На нормальному робочому дизелі повинні бути якісь такі, знаєш, десь там трохи масла, трохи солярочка, десь. Оце нормальний робочий дизель. Тому що коли він ідеально чистий, ну щось з ним не так. Або щось з ним робили, або щось його мили, або щось таке. От. А ну, за цими двигунами п'ятициліндровими, ну, зазвичай є якісь такі ситуації, там з форсунок може солярочка з обраточки десь трохи підтікати. От, такі сальнички там на ГРМі можуть теж підтікати, ну, десь таке. Ну, такого, щоб там щось виливалося, такого ми не наблюдали.
Який двигун, неважливо, бензин, дизель, ти б обрав би собі от в такій от буці? Ну, мається на увазі Volvo ікс сі шістдесят цих років, з яким двигуном придбав би собі машину?
А якщо в мене така задача стоїть купити собі машину, щоб економити, два і чотири дизель на шестиступки Айсен, ще питань немає. Якщо я для душі таку машину, то тільки з, з двигуном бензиновим Т шість.